Доброго дня! Записую відгук за результатами проходження курсу «Здоров'я після тридцяти п'яти» у Василя Івановича. На курс прийшла не тільки через свої потреби, а і через потреби своєї доньки, в тому, щоб змінити спосіб життя на правильніший, кращий, для того, щоб покращити моє здоров'я, здоров'я доньки. За результатами курсу це вдалося. На курсі я отримала багато інформації відносно того, як правильно їсти, спати, пити воду, яку, коли, ем, відносно правильного харчування, відносно способу життя. Курс мені дав багато цінної інформації, чим я задоволена. Вдячна Василю Івановичу, вдячна за розкриття інформації, яку взагалі-то ніхто з лікарів не дає. Василю Івановичу бажаю всього найкращого, успіхів в просвітленні людей відносно правильного способу життя, харчування, відносно здоров'я. І бажаю, щоб Василь Іванович продовжував свою працю і організовував ще більше таких пізнавальних курсів. Успіхів!